Мої батьки були розлучені, мама і відчим. Ну, мій тато. Вони прожили 19 років і розлучилися через те, що моя мама знайшла собі іншу любов, кохання, людину, до якої вона пішла. І все одно мої батьки дуже, дуже важко переживали це розлучення. І вони були дуже схожі. Я хочу розповісти тільки один епізод, наскільки вони були схожими. Уявіть собі, Новий рік. Я приходжу вітати по черзі маму і тата. От ми приходимо моєю родиною, вітаємо, і тата, і мама дарують мені книжки на Новий рік і вазочки. Мама дарує книжки про психологію, тато вітає мене книжками про історію Києва. І вазочки. Оце мені подарувала мама. Це вазочка з оніксу, здається. Ну, тобто цей мінерал був дуже тоді модний, це були 90-ті роки, і це вважалось дуже дорогим, гарним подарунком. А тато через день, нагадую, вони не живуть разом, дарує мені вазочку з оніксу, <laughs> тільки трохи іншу. І от люди, які розлучились, вони все одне на одній хвилі, і вони дарують мені отакі вазочки. Проходить якийсь час, і я приходжу до них вітати їх з якимось святом. Я не пам'ятаю точно. Здається, це був не Новий рік, а було щось чи весняне, чи... Ну, коротше, була гарна погода. Я пам'ятаю, що я була в чомусь такому легкому вдягнена. І вони дарують мені якісь смаколики по черзі. Вони дарують мені смаколики, якісь цукерки, якісь коробки з чимось. І зараз покажу. Це дарує мені мама.
Це дарує мені тато. От скажіть, будь ласка, як це люди настільки на одній хвилі, що вони дарують схожі подарунки? Тобто і той, і той купили мені цукерки і смаколики, і той, і той купили мені щось кругле. Ну, це яблучко теж з цього оніксу, а це, я навіть не знаю, що це, але дуже приємний такий, ну, щось, сувенір. Теж круглий. І, знаєте, я постійно бачила, наскільки вони синхронізовані. І я думаю, що ми всі, навіть з колишніми, зустрічаємося недаремно, тому що ми дуже часто в чомусь синхронізовані і робимо одне й те ж, тільки окремо.